Привет подписчикам. Я буду випікати хліб, тому що магазинний хліб дуже дорогий. Бариги так офігели. Буханку хліба українського вже за 50 гривень продають. А я сейчас буду делать хліб, намісив там 200 грам пшеничної муки. Не, 250 пшеничної і 200 житньої. Це получается примерно 9 гривень. Дрова безплатні. Но я раньше делал, и получилась проблема, що дно получилось сире, того що я ставив мисочку з хлібом на чугунну решетку, і воно там быстро остивало. Я зробив із нормальної печі подову, положив два кирпича. Вон цей кирпич з дирочками, так що якщо що, відкрити поддувало, то я думаю, там трохи воздуха буде поступати і цього хватить. В принципі, зараз я просто в шокі. Тяга сьогодні просто офігенська. Закрив двері, відкрив чуть-чуть поддувало, а температура в трубі вже 170 градусів. Треба потрошку понижати. Сейчас уже загружу. Ай. Носочки сушаться. І спички зроблені в Україні. Буду загружати тісто в мисочку. Так, це якісь чудеса. Груба работает 20 минут, и обычно в таке время температура газу в трубі 180 градусів. Зараз 100. Так, дивимося, що там в топці. Ну, горить. Я думаю, це із-за того, що температура в топці менша. Чи фіг його знає із-за чого. Може, на самом деле подові печі вони лучше, ніж колосникові. А всі просто делають за те, що це модно. Так само, як Кузнєцов, всі думають, що він самий крутий печник, а всі остальні печі отстойні. Хоча я думаю, що все наоборот. То, що чим лучше печь, тим лучше. І сама лучша печь — це трьохканальна. І да, получается, делав хліба, зробив наукове відкриття. Ну, побачу, як там стінки прогріються, може, і на дровах ще зекономлю, тому що дрова хоч і безплатні, но здоров'я ж теж не казенне, це ж його і пилять, і рубать надо. Так, углі ще повністю не прогоріли, я вже загрузив хліб. Зверху він такий корявий трохи, того що прилипла пищева пленка. Ну, пофіг, я його не шевелив, бо він уже такий надутий. Ну вот, получилась така буханка. 750 грам із 450 грамів муки. Це просто якісь чудеса. Плюс 65% непонятно откуда взялось. Отак людей в магазині обманюють. Люди думають, що купляють буханку хліба 900 грам, а там на самом деле муки набагато менше. І непонятно, откуда береться вес.